Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми ознайомимось із множенням двоцифрового числа на одноцифрове число. Будемо розв'язувати рівняння і задачі, робота з діаграмою. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Усні обчислення. Які числа потрібно вставити у другу вишеньку? сімнадцять. Число десять, то друге число – це сім. Наступна пара вишеньок. Це число буде двадцять. Наступне тридцять один, це тридцять та один. тридцять чотири, тридцять і чотири. вісімнадцять. Яке число? Потрібно вставити число десять. Яке число ми вставимо у другу вишеньку, щоб було двадцять п'ять? Це число п'ять. Яке число заховалося? За цими тваринками заховалося число шістдесят дев'ять. Запишіть це число каліграфічно. Знайдіть добутки двома способами. Давайте ми з вами це повторимо. Спочатку обчислимо суму, що в дужках, це буде вісім, і помножимо на дев'ять, буде сімдесят два. Наступне ми кожний доданок множимо на це число, тобто п'ять множимо спочатку на дев'ять, це буде сорок п'ять, три помножити на дев'ять – двадцять сім, і до сорока п'яти додамо двадцять сім, буде сімдесят два. В наступному виразі спочатку обчислимо суму чотири і шість, це буде десять, помножимо на число вісім, буде вісімдесят. Тепер знайдемо іншим способом. Ми кожний доданок помножимо на число вісім. чотири помножити на вісім – це буде тридцять два, шість помножити на вісім – сорок вісім. До тридцяти двох додати сорок вісім буде вісімдесят. Наступний вираз. Спочатку першим способом обчислимо суму. три додати шість – це буде дев'ять, помножити на п'ять буде сорок п'ять. Тепер іншим способом ми кожне число суми помножимо на п'ять. три помножити на п'ять – це буде п'ятнадцять. Тепер шість помножимо на п'ять – це буде тридцять. І додаємо отримані добутки. До п'ятнадцяти додати тридцять буде сорок п'ять. Повторили? Молодці.
Тепер знайдіть добутки зручним для тебе способом у вирази триста п'ятдесят два. Або першим обчисліть суму у дужках і помножте на число, або помножте кожний доданок на це число і додайте отримані добутки. Це буде, перевірте, шістдесят три. В наступному виразі обчисліть зручним способом буде дев'яносто. І у третьому виразі обчисліть зручним способом або обчисліть суму у дужках і помножте на число, або кожний доданок на число і додайте отримані добутки. Буде тисяча. Сьогодні ми з вами ознайомимося з множенням двоцифрового числа на одноцифрове число. Розглянемо вираз п'ятнадцять помножити на три. Міркуємо так. Ми двоцифрове число п'ятнадцять розкладаємо на розрядні доданки десять і п'ять, так як ми це робили в усних обчисленнях з вишеньками. Тепер ми множимо по порядку, застосовуємо ті способи, які ми вже з вами знаємо. Ми десять спочатку множимо на три, це буде тридцять. Тепер ми п'ять множимо на три, це буде п'ятнадцять. І додаємо отримані результати, буде сорок п'ять. Отже, запис буде виглядати так. Ми у дужках записуємо те, що ми розклали на розрядні доданки число п'ятнадцять, тобто десять і п'ять, і множимо на три. А далі ми множимо як другий спосіб. Ми кожний доданок множимо на число і додаємо отримані результати, це буде сорок п'ять. Отже, давайте закріпимо у виразах триста п'ятдесят чотири. тридцять один помножити на три. Ми число тридцять один розкладемо на розрядні доданки, це тридцять і один. Тепер ми застосуємо множення суми на число. Отже, ми тридцять помножимо на три, це буде дев'яносто. Тепер один множимо на три, це буде три. І додаємо отримані добутки, буде дев'яносто три. вісімнадцять помножити на чотири. Ми розкладемо число вісімнадцять на розрядні доданки десять і вісім і помножимо на чотири. Тепер ми десять множимо на чотири, це буде сорок. вісім множимо на чотири, буде тридцять два. Додаємо отримані добутки, буде сімдесят два.
сорок один помножити на два. Розкладемо сорок один на сорок і один і помножимо на два. сорок множимо на два – вісімдесят, один множимо на два – два, додаємо, це буде вісімдесят два. тридцять три помножити на три. Ми перший множник тридцять три розкладаємо на розрядні доданки тридцять і три. І множимо на число три по порядку. тридцять множимо на три, це буде дев'яносто, три множимо на три – дев'ять, додаємо отримані добутки, буде дев'яносто дев'ять. сімнадцять помножимо на чотири. Ми сімнадцять розкладаємо на десять і сім. десять множимо на чотири, це буде сорок, сім помножити на чотири – двадцять вісім. Додаємо і буде шістдесят вісім. Запис, якщо ви зрозуміли, можна спростити. Якщо вам ще важко, то розписуйте. Розкладайте перший множник. Наступне сорок сім помножити на два ми розкладаємо на сорок і сім. Тепер ми множимо сорок на два, це буде вісімдесят, сім помножити на два буде чотирнадцять. Додаємо, і це буде дев'яносто чотири. Тепер дванадцять помножити на шість. Ми розкладаємо на десять і два. Тепер множимо десять на шість, це буде шістдесят, два множимо на шість – дванадцять. Додаємо до шістдесяти дванадцять, буде сімдесят два. дев'ятнадцять помножити на чотири. Розкладаємо дев'ятнадцять на десять і дев'ять, десять множимо на чотири – сорок, дев'ять множимо на чотири – тридцять шість. Додаємо до числа сорок тридцять шість буде сімдесят шість. Виконаємо вирази триста п'ятдесят п'ять на дві дії. У першому виразі спочатку обчислюємо множення двоцифрового числа на одноцифрове. Не забувайте, що ми розкладаємо число дванадцять на розрядні доданки десять і два, множимо десять спочатку на два, це буде двадцять, два помножити на два буде чотири. Додаємо до двадцяти чотирьох буде двадцять чотири. І додаємо тепер до дванадцяти, це буде тридцять шість. В наступному виразі спочатку обчислюємо множення двадцять два на два. Але спочатку розкладаємо число двадцять два на двадцять і два, і кожний доданок множимо на число два. Це буде сорок чотири. Додаємо до числа двадцять два, буде шістдесят шість. В наступному виразі спочатку обчислюємо множення дванадцять на три.
Розкладіть дванадцять на десять і два і помножте кожний доданок на число три. Це буде тридцять шість. Тепер віднімаємо тринадцять, буде двадцять три. В наступному виразі помножте двадцять три на три. Розкладіть спочатку на доданки і помножте кожний доданок на три. Це буде шістдесят дев'ять. Тепер відніміть двадцять три. Десятки від десятків, одиниці від одиниць сорок шість. В наступному виразі помножте чотирнадцять на чотири. Це буде п'ятдесят шість. Додайте тридцять шість. До п'ятдесяти додати тридцять – вісімдесят, до шести додати шість – дванадцять і буде дев'яносто два. І в останньому виразі помножте двадцять чотири на чотири, розкладіть двадцять чотири на двадцять і чотири і помножте кожний доданок на чотири. Це буде дев'яносто шість. І відніміть тридцять шість, буде шістдесят. Молодці. Розв'яжемо рівняння триста п'ятдесят шість, пригадаємо додавання віднімання трицифрових чисел. У першому рівнянні невідомий компонент – це другий доданок, позначений буквою С. Пригадайте, як знайти невідомий доданок. Дією віднімання. Від дев'ятсот вісімнадцять відняти п'ятсот шістдесят сім. Якщо обчислити вам важко, то обчислюємо стовпчиком. Спочатку віднімаємо одиниці, від восьми відняти сім ми можемо, це буде один. Віднімаємо десятки, від одного відняти шість ми не можемо, беремо сотні. Від одинадцяти відняти шість це буде п'ять, в сотнях стало вісім, там позначили крапочкою, і це буде триста п'ятдесят один. Тепер перевіримо, до числа п'ятсот шістдесят сім додаємо триста п'ятдесят один, буде дев'ятсот вісімнадцять. У другому рівнянні невідомий компонент – це при відніманні зменшуване, позначене буквою А. Пригадайте, як знаходимо зменшуване. Це більше число при відніманні, тому знаходиться дією додавання. Обчислимо це стовпчиком. До числа триста шість додати сто п'ятдесят вісім. Додаємо одиниці, до шести додати вісім. Це буде чотирнадцять. Пригадайте, що ми пишемо чотири, а один помічаємо до десятків. Додайте потім десятки, сотні, і це буде чотириста шістдесят чотири. Перевіримо відніманням, буде дійсно триста шість. У третьому рівнянні невідомий компонент тепер від'ємник, позначений буквою Б. Як знаходимо невідомий від'ємник?
Потрібно відняти від числа сімсот шістдесят вісім триста вісімдесят вісім. Виконаємо це стовпчиком, і це буде триста вісімдесят. Перевіримо. Від сімсот шістдесят вісім віднімемо триста вісімдесят, це буде триста вісімдесят вісім. Розв'яжемо задачу. Майстер облицював стіну в кухні плиткою. Він поклав п'ять рядів плитки по тринадцять плиток у кожному. Скільки плиток поклав майстер? Ця задача проста на одну дію. Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж плиток поклав майстер, якщо п'ять рядів по тринадцять, ми дізнаємось дію множення. Отже, тринадцять множимо на п'ять. Нагадую, по тринадцять ми ставимо на місці першого множника. Тепер ми двоцифрове число ми навчилися множити на одноцифрове. Розкладаємо тринадцять на десять і три. Тепер множимо десять на п'ять, це буде п'ятдесят. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Додаємо отримані результати п'ятдесят плюс п'ятнадцять, це буде шістдесят п'ять плиток поклав майстер. У завданні триста п'ятдесят вісім складіть задачу за таблицею. Розгляньте таблицю. Отже, в задачі буде про кущі помідори. Є слово ділянка, перша, друга, кількість рядів. Складемо тепер задачу. На першій ділянці посадили вісім рядів помідорів по п'ять кущів у кожному ряду. На другій ділянці шість рядів по п'ять кущів у кожному ряду. Або на першій ділянці посадили вісім рядів помідорів, а на другій шість рядів. У кожному ряду по п'ять кущів. Тому що, що на першій ділянці, що на другій, однакова кількість кущів в одному ряду. Питання, скільки всього кущів помідорів посадили? Тепер розв'яжемо цю задачу. Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж всього кущів посадили, спочатку дізнаємось, правильно, скільки кущів помідорів на першій ділянці. Якщо вісім рядів по п'ять кущів в одному ряду, дію множення п'ять ми множимо на вісім. Це буде сорок кущів посадили на першій ділянці. Тепер дізнаємося, скільки кущів на другій ділянці. Якщо теж по п'ять кущів, шість рядів. Це п'ять помножити на шість, тридцять кущів на другій ділянці. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж всього посадили. До сорока кущів на першій ділянці додаємо тридцять кущів другої ділянки. Це буде сімдесят кущів помідорів всього посадили. Цю задачу ми можемо розв'язувати різними способами. Оскільки у нас кущів помідорів в одному ряду однакова кількість. Ви не забули, що така задача розв'язується двома способами. Отож, спочатку ми дізнаємося, скільки кущів, скільки всього у нас буде рядів на двох ділянках. До восьми додати шість – це чотирнадцять рядів. Тепер ми п'ять множимо на чотирнадцять. Ми чотирнадцять розкладаємо на вісім і шість, на десять і чотири множимо по порядку або записуємо виразом. п'ять множимо на суму чисел вісім і шість. І це буде сімдесят кущів помідорів всього посадили. Отож, розв'яжіть цю задачу зручним для тебе способом. Розгляньте діаграму, на якій показано, чим займаються учні третього класу на дозвіллі. Дайте відповіді на запитання. Чим займається більшість учнів на дозвіллі? Більшість учнів, більшість стовпчик – це комп'ютерні ігри. Скільки учнів? Це вісім учнів. В другому, скільки учнів читають? Знаходимо читання. Тепер по вертикалі число навпроти числа чотири. Отже, чотири учні. Тепер, чи правда, що учнів, які люблять переглядати відеоролики, стовпчик, де перегляд відеороликів, навпроти по вертикалі числа сім, більше, ніж учнів, які займаються спортом. Знаходимо по горизонталі спорт, стовпчик, і навпроти числа п'ять. Так, дійсно правда, більше, бо сім більше, ніж ті, що спортом п'ять учнів. Скільки ж всього учнів у класі? Щоб порахувати, скільки учнів у класі, ми обчислюємо перегляд відеороликів – це сім, читання було чотири, спортом п'ять і комп'ютерними іграми вісім. Ми додаємо ці всі числа і буде двадцять чотири всього учнів.
Проведіть опитування серед однокласників і з'ясуйте, а як вони проводять дозвілля. І складіть теж діаграму по горизонталі від дозвілля, по вертикалі числа. У домашньому завданні обчисліть вирази триста шістдесят два і розгляньте діаграму, на якій показано кількість дівчаток і хлопчиків у третіх класах, дайте відповіді на запитання. По горизонталі учні третього А, третього Б, третього В і по вертикалі це числа. Отож, дізнайтеся. Успіхів вам, діти! На цьому ми урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!